І всім привіт, з вами я Даня, і ми будемо продовжувати виживати по книгах Майнкрафт. І я вже получив другу книгу. Сьомий день. Так, я тут поспав швиденько, щоб проскіпати ніч. Це вже сьомий день. Якщо рахувати, ну, сьомий день, який я спав. Бо ще була вроді би одна ніч, яку я пропустив, тому що я в пошуках був. Тут ми підемо в ад, тільки треба перше добути повністю алмазну броню по книзі. Так. Ой, перші алмази, які я знайшов. Так, я йду поки що далі шукати. Так, що тут може бути? Золото теж треба зібрати, щоб потім зробити собі броню, щоб не трогали з пігліни. І книга трохи застріла. Це було до обновлення Незеру, тому дещо буду робити по-іншому. Але мета на це відео перемогти іфритів і отримати адські стержні, чи як вони там називаються, так. Я поки що трохи покопався в шахті, ну як трохи, годину, навіть десь більше. Для вас пройшло навіть десь 30 секунд, бо я не все вставляв. 37 алмазів, 48 заліза і 7 золота. Так, треба золото на плавку поставити. Стоп, вугілля треба. Хоча стоп, перше покладу золото. Так, ну якось так. В цій книжці є про Енд і Незер. Це відео буде про Незер, а наступне, напевно, вже буде про те, як попадаю в Енд, і про сам Енд. Всім на добраніч. Восьмий день. Так, це вже восьмий день. Ну, якось все ж дуже швидко пройшло. Ну, для вас. Так, а що ж мені робити? Так. А, згадав, треба добути обсидіан. Я там якраз портал знаходив. Треба 10 кусків обсидіану. Надіюсь, там. А хоча, думаю, там не буде, мені ж треба буде в шахти. Ну, зараз і це і провіримо. О, все, я вже бачу портал. Так, треба туди зараз добігти і добути обсидіан. Ой, щоб побудувати його в себе біля хати портал. І я помилявся, книжок не три частини, їх набагато більше там. Бо і тільки мені треба була ця книжка для відео, прошле відео, ну десь тиждень чи два, не пам'ятаю. Ні, ну 3 тижні десь там вийшло. То якраз у нас відкрився книжний магазин, і там якраз є всі книги. Мені прям дуже повезло. Так, мені не вистачає одного куска, ви серйозно?
Стоп, може, тут десь лава буде. Я не знаю. Зараз, надіюсь, тут десь лава буде. Або хоча б. Тут же ж вода, то має, як може, десь обсидіан буде. Так, ну будь ласка. Може, тут. Ні, нема. Ну, прийдеться йти походу в шахту, а може. Ладно, я пішов шукати. Так, пройшов деякий час. Ага, ой. Во, лаву якраз. Ой. Все, мені хватить одного блока. Оп, все, добув. Ой, тепер треба вертатись назад. Все, я вернувся. Тепер треба будувати портал. Ото, сортувати. От я зараз інвентар і можу йти в Незер. Так, де ж його можна поставити? Я чесно навіть не знаю. Ну, давай хай тут буде стояти. Потім переставлю, якщо що, а ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і писати коментарі. І чи вам сподобалось це відео. Чим швидше ви... Навіть не знаю. Чим більше буде переглядів, тим більше шанс, що я... І чим більше шанс, що я швидше випущу наступну частину. Але наступну частину я випущу, коли вже я дочитаю. Бо я поки що дочитав закінчив все читати про Незер і зразу пішов знімати це відео. А про Енд ще я не читав. Прочитаю, ну і десь тоді буду вже знімати. Так, складаю те, що мені не треба. Їжу треба буде взяти, бо... Або в мене десь є. Так, ось пережарю зараз. Так, ось. Так, тепер треба чекати. Що ще поки що можна взяти? Ну, ось запальничка. Ну і думаю, більше нічого не треба. Так, ну. Отак. Ой. Та. Одягаю сразу, щоб якщо що поміняти, буду тримати в останньому слоті. Так, ще одне м'ясо. І пережариться, і можу йти. Так, ну, треба чекати просто. Все, можу йти.
Так, все. Тепер осталось запалити. І все. Так, ну тепер чекати тільки створення місцевості. Так, ось все. Я в Незері. Тепер треба побудувати навколо порталу ось такий захист. Так як в мене там потім треба було поставити желізні двері, так як я не скрафтив їх, ну то все одно. І показав там інший малюнок. Там типу було поетапно як будувати, я показав саме перший етап. Тому прошу не судити мене за це. Ну, так, отак, отак. Ну, таку маленьку кімнату, думаю, мені хватить. Ой, та потім там заберу. Ой, зараз забирати треба буде. Ось так. Ну, все. Наша міні-база готова. Так, тепер треба взяти камінь наперед. І буду йти шукати. Може, тут десь близько є. Ай, надіюсь, буде. Так, піхляни стоять. Ну, надіюсь, я не буду довго бігати. Ну, якщо буду, напевно, довго бігати, то я просто не буду показувати, як я бігаю, а покажу, як я вже його знайшов. Так. Ну, тут поки що немає. Так. Може, там десь буде. Зараз йду подивлюсь. Напевно, вже ендерперлини я в цьому відео не буду шукати, добувати. Так як це вже трошки не буде рахуватися теми. Тому буду вже в наступному відео про Енд. Але як там скажуть їх добувати, якщо А, тоді ще коли була книга, якщо я не помиляюсь, не було лісу ендерменів, значить тут не було вроді би ендерменів. І мені, напевно, там буде писати, треба буде в верхньому світі добувати. Ну, як зроблю, так вже. Ну, коли прочитаю, тоді вже буду знати. Так. Напевно, наступну книгу, яку я буду знімати вже, то це, напевно, книга про зачарування, чи як вона там називається. Ну, щось придумаю. Щось знайду. Точно щось знайду, щоб зняти відео. Так. Угу. Нема нічого. Так, ну, я трохи пробіг. І. Ого, крепость. Так, крепость, я, якщо чесно, вже трохи давніше бачив, але сказав, що тільки зараз. Так. Все я. Ой, ефрит. Опа.
Стоп, він іфріт. Та іфріт, якщо я не помиляюсь. Вже сам себе заплутав. Так, треба забрати незерський наріст. Потім, може, там щось буде про садоводство в іншій книзі. Так, тепер треба Ай, ні, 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 ні. Фух, треба тепер тушитись. Погано. Дуже шкода, що не можна в незрі зливати воду. Це капець як ускладнює. Ні, фух, я встиг, але там трохи лава зараз полється. Ой. Ну, осталось чекати, поки лава стече. І можу йти. Так, ну, коротше, буду так. Стоп, надіюсь, не польється зараз. Так, угу. Ну, тільки. О, все, майже вилазь. Все. Тепер. Ой, іфрит. Бажано втічу, бо сердечок не так багато. Так, застрою, щоб ще взаді ніхто не прийшов. О, він вже тут. Тут бажано ще застроїтись. Все. Тепер тут тільки один прохід і більше з іншого проходів ніхто не зайде. Я зможу, якщо втікти, і забудуватися. Так, що? Ой, ні, ні. Два візер скелета. Це дуже погано. Я зараз, напевно, помру. В мене дуже мало. У мене просто 4 сердечка. Якби не щит, я б вже, напевно, був мертвий. Так, вони застрягли. Це дуже добре. Так, треба тепер швидко забудувати. Давай, давай, давай. Оп, оп. Все. Як добре, що вони застряли. Я не знаю, що було, якби вони мене вбили. Мені б треба було вертатися сюди. А оце крепость, адську крепость я знайшов. Вона була приблизно в... Навіть не знаю, ну, я, коротше, дуже далеко біг. Приблизно десь 400, 300, може 500 блоків. Чесно, ну, може навіть менше. Може, то я собі вже нафантазував, а там, оказується, було <laughs> 50 блоків. Ну, не знаю. Так, опа, золото. Що він хоче від мене? Що ти хочеш від мене? Так. Я не попадаю. О, не попав. Так. Та я по ньому не попадаю. Так, опа, все. Щит. Якби в цій версії не було щита, я б не знаю, що я робив би. Якби взагалі щит не додали в ігру, це було б капець важко. Ну, раніше можна було використовувати, я не пам'ятаю, в якій це версії забрали, але меч можна було використовувати як щит. Ой, так.
Зараз обійду, бо тут немає вообще спавнера іфритів. Так, оп, о, все. Треба знайти там, де є спавнер іфритів. Ой. Ех, так, тепер. Опа. Десь тут має бути. Стоп, а де? Може там. Так. Тут десь може бути. Ні, нема. Тепер вертатися назад треба. Газ, туди я не хочу йти. Вертатися назад один варіант. Коротше, цим блоком побудуюсь. Бо немає тут крепості і треба йти все назад. Та ну, я застрибнути вже навіть не можу, що. Ось, коротше, гаст, треба тікати, я не хочу з ним тут. Нічого. Не хочу з ним. Я не хочу, він мене вбив просто. Так, ось тут. Так, поїсти треба. Бо я зараз померти можу. Ой, іфріти. Ні. Два іфріта. Він мене зараз. Вони мене просто зараз б'ють. Мене. Все. Так, тепер ще іншого треба. Я не хочу дуже ризикувати. Так, раз, два, три, чотири. Все, він мертвий. Там ще два іфрита. Так, ось палки іфрита. У мене вже дві. Ой, тут ще два. Так, а, стоп. Я не поняв, що сталося, ладно. Так, скелет. Опа, там. Ай, все. Тепер осталось знайти спавнер іфрит. Ой, там іфрит один. Треба повільно. Так. Все. У мене вже три палки іфрита. Вогняні стержнів. Так, шість. Шість вогнених. Я навіть не знаю, чесно, як це називається. Так. Сюди, сюди. І тепер треба туди зараз. Так, блоки беру. Так, ламаю і. Ні! Ні, все, треба вибратись, давай. Ні, все, я помер. Ну, не біда, це не був хардкор. Я тут вже вернувся поки що, координати включив. Так.
Треба забудуватися. І ось ми знайшли спавнер. Так, все, я забудувався. Тепер треба просто фармити їх. Так, ой. Тут поки що їх два. Там випав стержень Ефрита. Ой, ще двоє. Так, головне не померти, бо знов сюди бігти через весь незер якось не хочеться. Ні. Ой, чуть не помер. 4,5 сердечка. Так, ні, я краще відступлю поки що. Перероблю палки. Так, у мене вже 12, але на всякий випадок зроблю більше, бо якщо очі зламаються, а там прям не буде всіх 12. Я чесно здивуюся, якщо там не буде всіх 12 ок. Так, от краще я зроблю от так і все. Ой, перший. Ой, ні. Другий. 2,5 сердечка. Так, все, так ще забудую і все. І отак, щоб збирати можна було. Ну, от тепер осталось чекати, поки вони будуть спавнитись. Так, у мене вже 14, думаю, десь 16 або 20. Ну, скільки нафармлю, стільки нафармлю. Так, ну, осталось тільки чекати. Вони вообще. Стоп, ні, може, це чертово вони не спавнять. О, все, тільки зламав чели, їх тут три. У мене один спал. Ні, все, треба. Я не хочу померти. Ні. Фух, я встиг забудувати. Якщо б я помер знову тут, то я б не знав, що. Так, тепер їх тільки вбити осталось. Так, ще один стержень. О, ні. Треба забрати. Опа. Стоп. Ай, ні, вони. Ну, зато. Ой, що я поклав, вже не то. Зато маю тепер 16 цього матеріалу. Ну, на цьому я вже буду закінчувати. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і чекайте нового відео. Ну, а з вами був Даніо. Всім до нових зустріч, всім пока. Продовження скоро буде.